Всім привіт! Сьогодні я буду закривати помідори, але помідори буду я закривати не цілими, а такими дольками. Помідори я заранше помила, вирізала серединку тут. Зараз вам буду показувати, що я буду робити далі. У мене є чисті стерилізовані баночки. На дно банки я буду класти листя вишні, чесничок, лавровий лист, духмяний перець, буквально 4 штучки, моркву. Зараз я її поріжу. Моркву я порізала на половину кусочками, вкинула туди трошки окропчику, як бачите. І зараз буду щільно отак закладати наші помідорки. І так, друзі, помідори я вже запакувала в банки. Ще я наклала в банку помідор цілих. І ще в мене вийшла півлітрова банка. Зверху, знизу помідори цілі, а зверху я дорізала. І зараз будемо робити з вами маринад. Для маринаду мені потрібно 2 стакани цукру, 3 літри води і 3-4 столові ложки солі і 2 стакани оцету. Добавляємо оцет. Отак. Це все перемішуємо, тому щоб воно розтало.
Ну, от і все. Помідорчики я вже свої закрила, баночки перевернула. До ранку постоять вони накриті. І заберемо їх у погреб. Всім па-па!